На зв'язку.
Що ти?
Нормально.
Ти, ти знову не знав, що дві хвилини, бідося?
Ні, я знав.
Вже ти запізнився?
Я знав, що я співаю, я ж дивився. Коли починається.
Значить так, пацанчики, ми їдемо тупо прямо. Їдемо до них, до їхньої першої бази. Якщо їх там не буде, їдемо на своє місце.
Окей.
Отут.
Я думаю, що вони там можуть бути.
Ну, та якщо будуть, то получать по плюсі і полетять в ангар. А і то там перший Назар.
О, Сіра, от смисл, дивись, ти зараз поїдеш одну і поїхав тепер, засвітився ти і толку.
То, то що я знаю, що вони тут.
А він, він спеціально він перевіряв.
Що я зараз по нас з Назіком відстрілювати буду?
Вони вже стріляють.
Не будуть відстрілювати. Під'їжджайте сюди.
О, по Назіку вже стріляю. І по мені вже стріляють.
Ми ще ні? Якийсь бля везучий, курва мать.
Вже два рази вистрілив.
Красавчик.
<laughs> Пацани, там було такий галяк, можна було попасти, що просто. Я, я не знаю в натурі, як так ВБР тут вирішив. Там, пацан, там мало того, що між трубами двома, без повного зведення. От, ну тут, тут Максу не повезло з ВБРом.
Сірий, до... добери.
Доберу, доберу.
Я шкоду доберу.
Давай, добирай.
Чпоньк.
<laughs> Башня відлетіла.
З БК.
От танк, а от башня.
Пацани, тут супер раш. Я просто супер раш.
Ну, прям пацани читають катку вообще.